Працює, все хорошо, все чудово. Тепер можна обварити задній кронштейн і переходити на другий двигун. Я варив, пальцем трогати не буду, бо воно дуже гаряче. Хіба що може язиком потрогати. Я таки трогаю язиком, ля-ля-ля-ля, і все. Е, Коротше, е, вставив ще тут ще таку косиночку, трошки зробив таке, знаєте, е, посилювач такий. Тепер воно буде триматися вічно, нікуди воно не дінеться, е, не відпаде, я так думаю. А там побачимо, як воно буде на самом деле. Ось так виглядає наш монтаж на сьогодні. Тут буде висіти блок управління, і зразу з двигуна зайде провід в блок управління, і будемо вже під'єднувати все остальне. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.